Недавно поскаржилась сторіз на алгоритми Мета, а мені прилетіло. Інша таргетолог казала, все зашибісь.
Слухайте, ну кажіть і ви, <laughs> мало ли хто що каже. А якщо аргументувати, давайте аргументую. Значить, в мене тринадцять проєктів в роботі. Три з них, от результати були-були і лягли повністю. Просто. Ще в шістьох виросла ціна за результатом, вирос C P M, просто погіршилися результати. Мене вибило і два дня не пускало через помилку, через помилку в додаток Meta Ads з телефону. Я працювала тільки з комп'ютера. Плюс на Safari, да, в браузері Safari якісь проблеми, і я запускаю з іншого браузера рекламу, ну, бо там кабінет глючить. Все це призводить, да, мої логічні висновки до того, що там є оновлення. А те, що в людини іншої, да, в якогось таргетолога все класно, це або не тринадцять проєктів, як в мене, а два, максимум три, і таке можливо. Або людина просто поцілована Богом, а мені пороблено. Або це піздьош. Бо вона продає, скоріш за все, навчання по таргету. От і все.